Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я бачу, які ви сьогодні дружні, радісні, мабуть, і доброзичливі, тож, напевно, зможете мені допомогти. Два м'ячі до нас вкотились. Ви погляньте, ось які і веселі, і гомінкі, і сміються, і стрибають, і малят всіх розважають. Ви хочете намалювати, як котяться великий та маленький м'яч? Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Малята, привіт! Давайте разом з вами зробимо пальчикову гімнастику і розімнемо наші пальчики. У мене є ось такі горішки, і ви собі візьміть. Ну що, почнемо? Цей горішок фантазер, він чудовий масажер, візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви.
Для чо-, для цього нам знадобиться пензлик, фарба червоного та синього кольорів. Великий м'ячик ми будемо розфарбовувати синім кольором. Червоний м'ячик ми будемо розфарбовувати, маленький м'ячик ми будемо розфарбовувати червоним кольором. От такі м'ячики в нас вийшли. Чекаємо від вас великих та маленьких різнокольорових м'ячиків. До побачення! Чекаємо ваших робіт!